Всіх на каналі Сімейні Традиції. 23 жовтня за новим церковним календарем згадують апостола Якова, брата Господнього. У народному календарі Якова. У православній церкві це день вшанування пам'яті апостола від 70 Якова, брата Господнього по плоті. Інші назви свята – Яків, Яків Праведний, Яків Гужник, Гужники. В цей день в народі традиційно влаштовувались бджолині ігрища. Всі їли мед і намагалися дзижчати, як бджоли. Говорили, що чим більше меду з'їсть господар і чим голосніше буде дзижчати, тим краще буде роїтися і будуть водитись бджоли навесні. І тим більше меду вдасться зібрати наступного літа. Але одного меду багато не з'їси. Їсти захочеш, та багато не проковтнеш. Тому в цей день також пригощалися медовими пряниками і медовухою. Яків вважався покровителем будь-якої чоловічої роботи, якою займались 23 жовтня. У народі день отримав назву гужники, так як в цей день селяни робили гужі з сиром'ятної шкіри, перевіряли кінську збрую. Гужем називалася шкіряна глуха петля в кінній упряжі, укріплена в хомутних кишенях. Чоловіки на гужник не тільки займались лагодженням кінської збруї, а й теслювали, столярили. Жінки ж прикрашали їх різними орнаментами, так як саме в цей день зазвичай робилася пара взуття, яку надягали тільки на свята. Незаміжні дівчата ткали святкові віжки, які згодом планувалося використовувати для весільного поїзда, а потім дарували їх своїм нареченим. Згідно з прикметами, дівчина, яка не встигла зробити віжки цього року, заміж не вийде. Але поспішати теж було не можна, оскільки погано зроблена робота вказувала, що дівчина не майстриня, а значить, хлопець може й відмовити такій недотепі. Ще дівчата в день Якова підглядали в хати неодружених хлопців, щоб дізнатися, чим вони займаються. Якщо працює, варто до нього придивитись, він буде працьовитим чоловіком. Якщо ж дрімає на грубці ледар, значить його краще обійти стороною. Існує давня традиція виходити в поле і оглядати його. А ще в цей день загодовували землю шматками пирога, приготованими на вчорашнє свято. Таким чином залучали пернатих. Пиріг розламувався на шматочки і розкидався по жатій ниві. Селяни пам'ятали, що поле підніме на другий рік хорошого хліба, коли ти про нього думаєш, коли не забуваєш і навідуєшся до нього в пору, коли воно голе.
І взяти з нього нічого. Розламуючи шматочок пирога і розкидаючи по полю, селяни вірили, що зимові птахи, снігурі, омелюхи, чечітки, в'юрки прилетять до поля і своїми голосами заспокоять землю. Категорично заборонено давати гроші в борг. Існує думка, що вони не принесуть щастя позичальникові. Крім того, є ризик, що борг так і не повернуть. Що не можна робити, предки вважали, що сьогодні суворо заборонено займатися чужими справами. У цей день потрібно присвятити час собі, вирішувати свої проблеми. Не варто з'ясовувати стосунки, звертатися за допомогою, зустрічатися з недругами і недоброзичливцями. Є ризик спровокувати конфлікт. Чоловіки в цей день повинні працювати більше, ніж зазвичай. Також необхідно полагодити все, що зламано. Не варто ручкатись з тими, кому ви не впевнені, в іншому разі ви ризикуєте заплямувати свою репутацію і потрапити в неприємності. Що можна робити 23 жовтня? У молитвах на православне свято сьогодні просять допомоги в ухваленні правильного рішення, спокою в душі та розумі. Святого Якова вважають покровителем паломників і бджолярів, тому йому також моляться про врожай меду. За старих часів бджолярі цього дня закінчували підготовку вуликів до зими. Вважається, що 23 жовтня потрібно з'їсти ложку меду для здоров'я та багатства. Хто відзначає День Ангела? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Петро, Яків, Микола, Іван, Максим, Володимир, Олександр, Ігнатій, Омелян, Опанас. Народні прикмети. Якщо в Яків день випав град, то до Матрони зима увійде в свої права. Якщо ж в цей день землю покриє пишний сніг, то зима буде м'якою і теплою, а літо багатим на урожай. Чим більше меду з'їси в цей день, тим більше його збереш в наступному році. Якщо до Якова хлопець з боргами не розрахується, то в наступному році точно не одружиться. У Яків день зізнання у коханні, в наступному році буде весілля. Хто сьогодні більше дров нарубає, той рік проведе в достатку. На дорозі 23 жовтня чобіт знайти, переїзд очікується. Якщо ж цю знахідку перша побачила незаміжня дівчина, прикмета, що скоро другу половинку свою зустріне. Побачити в Яків день мертву птицю до неприємності. Хто сьогодні захворіє, той швидко піде на поправку. Поступово підвищується і дме південно-західний вітер, то негода затягнеться надовго. Вдарили перші морози, вони не триватимуть більше 3 днів. До зустрічі в нових відео!